Ви, бабуся, робите?
І роблю, нехай буде салат перо. Напевно. О, маю цибульку, ту, що я от на дно трошки водички наляла, і от скільки цибульки мені зеленої. То трохи в городі ще мала на цей, що посадила на зиму, на весну, щоб було, але то віддаю цибульку зелену. Ось так. Я просто варені яєчка ріжу собі. О, дуже простенький салатик. Вітамінно-калорійний називається. О. Трішки солі даю. Хто хоче, любить, можна більше яєчок нарізати або більше цибульки. Все, посолила. І ось такий майонез я купила, дуже мені сподобався. Ось він є. Густенький, такий правдивий. О, накладаю його. І вимішую. Буду їсти. Прикрасу роблю і зразу буду їсти. Вон таку квіточку роблю. Чекай, щоб вона вийшла у мене. Бо я не дуже стараюся. Тож на стіл я не буду класти, я буду зразу їсти. Простенька квіточка така. О! О. <laughs> І пробувати. А тепер буду пробувати. Полегенько. Зараз позаїдаюся. Простенький салатик. Нічого не треба заморочуватися. Цибулька, яєчка, майонезик, солька. І все. Перемішали і смакуємо. Бережіть себе. Будьте здоровенькі.